Всім привіт! Е, В цьому відео я розкажу вам про те, чому я купив екшен-камеру і те, на що вона мені взагалі. Е, Так як уже деякі е, якраз тести знаю, я зробив, і декілька відео якраз ви могли вже бачити на е, каналі. І е, також е, це відео я записую також із-за того, що деякі якраз е, ка- е, в коментарях писав те, що краще б я взяв би iPhone, і, на як, і так як телефони зараз так само доволі непогано знімають. Е, І е, єдин, і з цією думкою я якраз е, е, з ними згоден, но купляти іменно iPhone для того, щоб знімати відео, при тому, що я ось, наприклад, даже на Samsung зараз е, знімаю відео, і вони також виглядають непогано. Е, Я якось не бачу смисл та після цього б е, купляти якраз е, спеціально iPhone для зйомок відео. І це ще й при тому всьому, що айфони зараз е, це дорогі, і навіть якщо брати, як вони там писали, якийсь там е, е, чи беушний, чи якийсь е, із старих моделей. Так як е, даже при тому всьому, що е, ось, е, наприклад, Samsung я можу на в будь-який момент якраз замінити на більш новішу і кращу модель, тоді як це буде е, треба буде. Так як е, я також вже знімав про те, про це одне, одне відео, те, що ось, наприклад, це за- завдяки тому, що в малий бюджет був, то я якраз зміг і Samsung собі тоді взяти. Ссылка якраз буде десь там в підсказках, і можливо десь тут того теж добавлю відео, е, як воно виглядає. Так як е, попередній телефон якраз розбився. І е, це я вже щось е, відійшов трохи від теми і вертаюся якраз трохи до екшн камери. І її я взяв по декількох причин. Перша це те, що вона екшн камери такі є даже дешевші, ніж самі телефони. Так як ось, наприклад, цю екшн камеру я взяв взагалі за півтори тисячі гривень, і ви е, також бачили те, що там якраз в комплектації, і, і самого основного це те, що там є е, якраз в комплекті до цієї камери ішов ще од- одна якраз батарея і також ще карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайта. Е, і, е, з- що якраз доволі і е, спонун- е, спонукав мене якраз іменно до цієї екшн-камери для того, щоб е, мати змогу в деяких моментах, які розкажу пізніше, знімати побільше на ню.
на екшен-камеру. Е, Звісно, трохи тавтології, трохи тут е, та і з цими всіми екшен-камери. М, І якщо хтось не полінується, то також можете посчитати, скільки раз за відео я якраз е, наз- е, скажу екшен-камера, е, включно з цим моментом. І е, сама екшен-камера мені треба по, дво, по двох, якщо на по більше причин, а саме це те, що е, перша з яких це те, що е, іменно для велопокатушок, так як іноді я почав якраз е, їх знімати іноді. І якраз там на велосипеді е, з- більш зручніше буде із екшен-камери знімати, чим із телефона, так як е, телефон е, сам по собі трохи габаритний, а, і до того ж не завжди е, е, і буде можливість якось його почепити так, що він не мішав і знімати відео, і нормально їздити. Так як е, е, там треба, якщо знімати на телефон на велосипеді, це треба дивитися е, так, щоб не створювати аварійні ситуації е, на момент е, зйомки. А з екшн-камерою, то там же є також кріплення для того, щоб якраз закріпити десь на рулю чи е, спеціально, звісно, це вже прийдеться докупляти, іменно для кріплення, щоб для голови або на тіло, е, щоб закріпити якраз камеру. Но навіть якщо на рулю е, закріпити або просто даже із рук, е, н- з екшн-камери е, знімати буде в рази простіше і набагато краще якраз це буде виходить. Завдяки чому е, буде бага- більшість кадрів якраз і е, да, це хоч в- вийде так, щоб на монтажу тоді зніма, е, це все е, робить, якраз вибирати кадри, но зато буде хоч трохи цікавіше, якось е, зможу покращити в цьому плані контент. А друга причина це те, що е, літом е, я якраз е, часто можу їздити на ставки і також там знімати відео. А завдяки якраз е, спеціальному боксу, який ви також можете бачити у відео розпаковці про екшн-камеру. Також, якщо не забудусь, добавлю тут десь у відео той бокс, і так як він виглядає, і камера виглядає в тому боксі, то м, буде трошки простіше якраз н- і е, знімати якраз біля ставків або даже в самому ставку, так як той бокс, якраз хоч я, да, я також його не випробував на вологостійкість, но, як мені здається, там е, воно буде нормально, хоч більш-менш нормально працювати. І, е, і за чого буде якраз е, трохи краще і більше е, кадрів, е, кращих, цікавіших знімати там. Так як е, якщо знімати там з телефона, то це м- максимум якийсь один кадр буде, або і то статичний, а так хоч якусь динаміку можна буде додати у відео. І це якраз теж ще е, невеликий плюс, так як е, в те обично, як я замітив, то на ставках там е, в більшості випадків е, немає такої можливості, щоб постійно знімати на, е, на, можна так сказати, у воді частично, так як телефон може якраз е, із води, як ви знаєте, е, в- в- повтоматися. І а екшн-камера хоч е, і ненадовго, але все одно хо- хоч чуть-чуть но розширює такі можливості. Так як деякі кадри я хотів е, на ставках хотілося б якраз то, також знімати із води. І також на екшн-камеру, на жаль, е, із тих тестів, я- які я вже знімав на ню, то, е, як я зрозумів, на жаль, е, мікрофони до неї не підключаються, і е, це єдиний мінус, який я якраз знайшов. Е, Но якраз е, н- е, це е, швидше всього, що і мінус, і плюс, так як е, вона е, мені треба камера для бі- більше для таких динамічних е, якраз зйомок, е, в яких е, звук е, мало буде ефективний або взагалі він е, не треба буде. Так як якщо треба буде щось записати із звуком, то для цього в мене буде якраз телефон, на який я також знімаю зараз. І тому е, і я також ще раз повторюсь те, що казав в, на початку відео, я не бачу смисл зараз купляти iPhone або ще якийсь телефон для зйомок відео замість екшн-камери. Так як е, ме- мене зараз якраз е, я знімаю зараз на телефон, який так, е, також е, непогано знімає. І те, на що мені екшн-камера, я також об'яснив, так як це дві основні причини. І ще даже третя, це те, що в деяких моментах можливо даже е, збільшення кадрів, е, точніше не кадрів, а ракурсів в, в тих чи інших відео, так як це теж іноді треба в деяких відео. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім пока.